Вітаю всіх! Аналітична спільнота на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Якщо хочете, можете призупинити його. Ми пропонуємо більш прискіпливо розглядати всі параметри корпорації. Ми з вами порівняємо основні показники корпорації. Ingevity Corp, тикер NGVT. Огляд базується на актуальних даних станом на 7 липня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets організації Ingevity Corporation належить до підкатегорії Chemistry. У порівнянні беруть участь 75 компаній. Ми побачимо таблицю замовлень в кінці відео. Результат для розглянутої компанії – мінус 7 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 1,7 бала. Дивлячись у широкому плані, в межах ринку США в цілому. Ми бачимо, що середній результат для всього фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 7 балів компанії Ingevity Corporation. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Ingevity Corp і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції Ingevity Corp показали динаміку 10,9 віц. Проти зміни ціни в підкатегорії 1,7 віц. Ринкова капіталізація компанії Ingevity Corporation оцінюється в 1,71 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 605 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить 0,23 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 242 мільярди доларів. Порівнявши акції біржової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка Ingevity Corporation у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації 0,282 віц. Балансова вартість 0,96 віц. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано – мінус 1 бал. Борги компанії становлять 1,433 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають 615% капіталу компанії.
Рейтинг заборгованості компанії дуже погано, мінус 2 бали. Відношення ціни акцій компанії до прибутку дорівнює 0. Середній показник у підкатегорії 71,2. Оцінка співвідношення ринкової вартості і прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 354 долари мільйони. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 180 мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією прохідно 0 балів. Відношення ціни компанії до виручки становить 1,3. Середній по підкатегорії 1,7. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії добре 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 1350 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показників прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 26,2% при середньому показнику по підкатегорії 2,4%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 0,278%. Це на 1% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації становить 1066 тис дол. Тоді як у підкатегорії 1050 тис дол. Оцінка обсягу капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Прибуток на одного працюючого мінус 221,1 тисячі доларів. В середньому по підкатегорії 14,7 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 844 тисячі доларів. У підкатегорії 622 тисячі доларів. Оцінка частки виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала.
Коротка позиція становить 3,4% порівняно із середнім показником підкатегорії 2,9%. Індикатор RSI 14 показує рівень 70% для компанії Ingevity Corp. У підкатегорії цей рівень становить 62%. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 46,75 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 51,74 долара. Давайте подивимося на таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів Ingevity Corp. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на продаж за ціною 46,76 долара за акцію. Угода була відкрита через те, що компанія має досить низьку оцінку. Оцінка підприємства проводилась за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 32,16. Stop-loss встановлено на рівні 61,36. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. В цьому випадку заявка закривається автоматично за результатами біржових торгів 6 серпня 2025 року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер ICL стане основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Друге замовлення закривається за остаточною ціною. Велике спасибі глядачам за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.